На плантаціях села Іза стигнуть овочі, які цілорічно споживають закарпатці, мешканці кількох областей України та Росії. На шести гектарах посівної площі вирощують огірки й томати. Перша культурозміна тривала з грудня до червня, а затим висіяли помідори.
Чого помідори? Тому що помідори на другу культуру зміну, вони більш е, стійкі, їх можна протягом, їх можна на продльонку більше держати. Огірок стільки зберігатися не може. Помідору можна зорвати навіть зимою, коли йде викидка, да, вже кінець грудень місяць, то береться молочно стигла помідора, і вона може стати ще до лютого. В нормальному складі, при нормальних певних умовах зберігання, вона потім потихоньку поетапно красніє і її можна давати в реалізацію.
На комбінаті сто двадцять працівників, серед них пані Марія. Вирощує овочі третій рік. Її трудодень минає так.
Приходимо, оце тепер підкручуємо, підв'язуємо помідори, пасом- пасомки відриваємо, тоді обратно їх прив'язуємо, крутимо, листя обриваємо. Врожай, мабуть, в серпні місяці вже буде.
Персонал мешкає в Ізі й сусідніх селах. Про доїжджання працівників подбав комбінат. Незабаром робочих місць додасться, адже цьогоріч площу насаджень доповнять іще двома гектарами. До кінця ж дві тисячі чотирнадцятого парники розростуться до дванадцяти гектарів. Цей теплично-овочевий комбінат – єдиний із уцілілих. Три подібні на Ужгородщині, Мукачівщині та Свалявщині. Розпалися разом із Союзом, згадує головний інженер. Із дев'яносто п'ятого комбінат змінив кількох орендарів. І нарешті в дві тисячі другому кошти в закарпатську землю вклали підприємці з Росії. Тоді комбінат одержав друге дихання.
Малообйомка, клімат-контроль, крапельні поливи, орошення, ну, енергозберігання зменшуємо, тому що е, комбінат був построєний на таких масивних енергоресурсах, що е, при таких цінах на енергоресурси жити неможливо було. Зараз багато коштів вкладається в розвиток і повністю переоборудується це все. Осталися тільки каркас і стекло. Вся начинка йде всі по нових технологіях, вже які тепер зараз на даний час, ну, прогресують.
Давня історія цього підприємства. Підприємство було, по, відверто кажучи, і в такому, і в упадочному, мало період упадочності. Взявся відповідна відповідальна людина, яка відродила його, і не тільки відродила, а й розширює це підприємство. Відповідно, збільшиться кількість працюючих. Ну, це наша перспектива.
Перспективу на Хустщині має не лише Іза, а й Нижнє селище. Крім розвиненого молочно-переробного підприємництва, незабаром в селі запрацює і м'ясопереробне. Наразі на завершальній стадії оформлення відповідної документації. Фермерське господарство оснащене власним забійно-санітарним пунктом, сучасними холодильними камерами й обладнанням для виготовлення ковбасних виробів. Сподівано, що нове підприємство допоможе селянам вирішити проблему зі збутом м'яса, а частково із працевлаштуванням.